Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Що вплинуло на Трампа? Чому тепер він на боці України і теж хоче, щоб ми повернули собі окуповані Росією територію, тобто вийшли на кордони дев'яносто першого року, а може і не тільки ем, їх відвоювали. Що це може означати? Рубіо вперше озвучив важливу деталь щодо України. Про це все сьогодні будемо говорити з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Дуже рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Дарино.
Ну і те, що, пане Романе, здивувало, мабуть, не тільки Зеленського, а й увесь світ, те, як е, Трамп написав і потім пізніше у спілкуванні з Макроном сказав, що Україна має повернути собі усі окуповані Росією території, і не тільки. Пропоную почути його пряму мову.
Це не робить Росії честь.
And they've proven that. Maybe it's a it could be that Russia's a paper tiger.
Насправді це швидше виставляє її в ролі паперового тигра.
I don't know what they are, but three and a half years of fighting and killing everybody and killing seven thousand people a week.
Україна зможе повернути свою країну до свого попереднього вигляду, і хто знає, можливо, навіть піти далі.
Що ви думаєте стосовно цього? Хочеться почути ваш коментар. Що ж могло вплинути на Трампа, тому що далі обговоримо, що він там ще наговорив і що Білий дім навіть цитував, як цитував Трампа.
Пані Дарино, оцей кадр, який ви показували, його треба показувати багатьом, але перед тим треба показати, як завжди, коли щось говорить Трамп чи говорив, Стів Віткофф, так як кінь головою махає зверху вниз. А тут він завмер. Більше того, оця голова у правому нижньому куті, вона опустила очі. На, насправді, е, очевидно і зрозуміло, що це е, позиція Макрона, і це той експромт, який став наслідком діалогу, як він казав, вияснення економіч... військово-економічної ситуації. А чи є це основоположним, оконечним, єдиним і назавжди поворотом у розвитку подій? Я би рекомендував фахівцям а, дещо спокійно сприймати цю інформацію. Бо за декілька годин прокинеться Дональд Трамп і почнеться пісня, яка ми не знаємо, яку він затягне пісню. Але те, що це носило фактологічно-емоційний характер і реалізовано було за принципом, хто останній говорив, того думку я й приймаю, дуже часто зустрічається в діяльності багатьох політиків. Тому хто після того спілкувався з Дональдом Трампом і які думки йому заніс у голову, ми почуємо вже сьогодні. Однак Тут важливо зазначити, що от ті речі, про які говорив під час Ялтинської європейської стратегії Кіт Келлог, очевидно, що вони проявляються. Тоді Кіт Келлог сказав, що відпрацьовано а, систему взаємодії і спілкування президента Зеленського і президента Трампа тут відіграють ключову роль. А технологічне забезпечення буде спиратися на секретаря ер ен бе о з українського боку і державного секретаря з американського боку. Якщо а, поінформованість Дональда Трампа, адміністрації, Держдепу, а, Конгресу залишиться, де Україна буде мати пріоритет і доступ до Дональда Трампа, очевидно, що взаємовідносини між президентом Зеленським і президентом Трампом будуть поліпшуватися, але це не означає, що це приведе до зміни політики Сполучених Штатів по відношенню до України і по відношенню до Європи. У цьому відношенні навряд чи можна передбачити якихось глобальних змін. А от відносини Зеленський, Трамп а, і технологічної складової Умєров, Рубіо, вони, очевидно, будуть удосконалюватися і поліпшуватися. Чи змінить це систему допомоги, а, купівлі зброї і так далі? Ну, вчора неодноразово Дональд Трамп, він вказав на те, що це буде залишатися в той схемі, в якій є на сьогоднішній день, а точніше, а це можна сказати словом, що Трамп, не справившись із ситуацією, яка стосується припинення війни, він очевидно обрав тактику заробляння на війні, що цілком закономірно для такої фігури, як Дональд Трамп.
Так, ну і він же ж розпочав, в принципі, свій виступ на Генасамблеї зі слів, що ця війна мала би закінчитися, ну, максимум за тиждень, а потім вже почав начебто виправдовуватись, що е, Україна дійсно хоробро бореться, і от Збройні сили дійсно тримають е, третій рік поспіль фронт, е, тому потрібно на Росію тиснути економічно. Коли весь світ побачив, як е, наші Збройні сили руйнують їхні ен пе зе, то дійсно, можливо, з'явилася віра в нашу перемогу. Але ще таку деталь сказав Трамп, яку він, в принципі, останні декілька тижнів постійно наголошує на тому, що треба, щоб Є С повністю відмовилися не тільки від російської нафти, а й від газу. І коли в нього питали стосовно позиції Угорщини, він сказав, що, можливо, він зможе якось переконати Угорщину і Словаччину.
Але, ну і Урсула фон дер Ляєн відповіла, що вона не проти, але потрібен ще рік. То ви вважаєте, Трамп все-таки дає ось цей люфт на рік, поки Єврокомісія не буде запроваджувати якихось додаткових санкцій ще на рік, тобто поки вони до двадцять сьомого року користуватимуться російськими ресурсами, і Трамп тоді не буде вводити ще рік? Чи він взагалі нічого не хоче вводити ні проти Росії, ні проти Китаю і постійно перекидає це на Європу, мовляв, це вони не хочуть?
Пані Дарино, все, що говорить Трамп про Європу, це лише пояснення, чому він нічого робити не буде. Він дуже добре розуміє, що те, що він говорить, під собою не має ніякого підґрунтя. Він прекрасно знає, що нафту сиру купує Угорщина. Але я в цьому майже переконаний, він сам підігрує Орбану. Орбан – це торпеда Трампова у тілі Європейського Союзу. Я тільки так це і сприймаю, і не інакше. Тема стосовно газу, який скраплений імпортують Бельгія, Нідерланди, Франція, це теж стосується Трампа. Щойно Трамп став президентом, вже восьмого листопада Урсула фон дер Ляєн в привітанні сказала: ми готові збільшити, різко збільшити закупівлю скрапленого газу. Тому przepraszam, як кажуть поляки, будете продавати, ми відмовимося від е, російського скрапленого газу. Тому це все питання не до Урсули фон дер Ляєн, не до Європи, це питання до Дональда Трампа. І ще раз хочу підкреслити, це пояснення, чому Дональд Трамп нічого робити не може. Я ніколи не сприймав і ніколи не, нікому не раджу сприймати те, що говорить Дональд Трамп, за чисту монету. Поки він не підпише відповідний документ, поки не з'являться санкції, про які він говорить, там, вторинні і так далі, до цього треба відноситися просто як до інформаційного сірого, сірого шуму, і не більше, і не менше. Тому що все це прожекти, проекти і так далі. На що вони розраховані, ну, покаже ситуація через два-три дні, а може й навіть через декілька годин. А, акцентую увагу на тому, що паралельно а, держсекретар озвучував речі, які вносили дисонанс із тим, що говорив Трамп. Рубіо, як ми розуміємо, знаходиться поруч. Це означає, що пророблялися, проробляються інші, абсолютно інші варіанти розвитку подій надалі. І ще важливе, важливе, всі ці розмови стосовно Китаю і Індії мають відповідь.
Індійсько-американська комісія працює спільна. Як ми бачимо, ніяких а, громів не лунає. Китайсько-американська комісія працює, там грім теж не лунає. І а, в китайсько-американській комісії а, вирішено питання купівлі Тіктоку, питання з купівлею Nvidia а, ізраїльської компанії в Китаї, яка про виробляє мікросхеми, і багато чого. Тому а, зважувати тут і просто за чисту монету приймати те, що говорить Дональд Трамп, апріорі не слід. Це слова, слова, які в багатьох випадках говоряться для того, щоб просто наводити туман, бо насправді вони не відповідають реаліям.
Ви згадали за держсекретаря Марко Рубіо. Дійсно, в нього, в його заявах, в його промовах немає такої емоційності, як у Трампа. І він от напередодні сказав одну таку цікаву деталь, що він, правда, закликає, звісно ж, Росію до миру і закликає усіх її партнерів, щоб начебто посприяли цьому. Але сказав, що якщо Росія найближчим часом не піде на мир, її очікують не лише санкції, а й для України передаватимуть наступальну зброю. От для вас цей сигнал набагато важливіший, ніж те, про що говорить Трамп. Тобто, ну, це Марко Рубіо точно не міг сказати, скажімо так, без офіційного погодження.
Ну, давайте так, не передаватимуть, а продаватимуть НАТО.
Але якщо продаватимуть, теж плюс.
А НАТО хай робить те, що... А, а НАТО хай робить те, що вони вважають за необхідне. Це перше. На початку нашої розмови я сказав, Трамп буде заробляти на війні. В чому я в цьому випадку помилився? Ні, не в чому. А я вже не кажу про те, що оголошена Рубіо фраза, що Україні треба погодитись на домовлену угоду. Отут контрольне слово «погодитись» і на домовлену. На яку домовлену угоду треба погодитися і так далі. Тобто, насправді, а якщо виходити з логіки процесу, який ми вже пройшли за вісім місяців, то після кожного пасу в бік України наступає Аляска. І, і цей пас, він дуже добре видно, куди він веде. Зверніть увагу на те, як з Москви і вчора з Нью-Йорка пролунало питання про продовження страте... договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Це означає, що московський фюрер просить зустрічі.
Не буду вдаватися в деталі, але це лише привід. Московському фюреру не треба розв'язання цієї проблеми, бо вона не потребує розв'язання, підписання і зустрічі. Це договір, який в результаті, які, якщо сторони за умовчуванням нічого не роблять, він автоматично продовжується. Однак фюрер московський заявив про те, що якщо Сполучені Штати Америки вважають за необхідне, то можна продовжити договір цієї угоди. Це означає, що він хоче зустрітися. Для нього важлива просто зустріч із Дональдом Трампом. Те ж саме у своїй безобразній, безглуздій, безглуздому виступу з трибуни е, Генеральної асамблеї ООН сказав і Дональд Трамп стосовно питання, яке пов'язано з ядерною безпекою. Щоправда, він його так заплів у питання хімічної, біологічної, бактеріологічної зброї, що на нього й не помітили, що воно прозвучало. Однак перекладачі, які мали оригінальний текст цього виступу, бо вони зобов'язані служби людей, які виступають з трибуни Генеральної асамблеї, перекладачам надавати оригінальний текст. Вони в декількох випадках не слухали цю біліберду, яку ніс Дональд Трамп з трибуни, а зачитували оригінальний текст. А в тексті було абсолютно чітко вказано на те, що Америка готова співпрацювати з Російською Федерацією щодо продовження договору про стратегічні наступальні озброєння. Нагадаю, що Росія зупинила дію цього договору в дві тисячі двадцять третьому році. Ось вам як ларчик цей відкривається. Тому після пасу в бік України очевидно, що ми почуємо розмову про зустріч в Анкориджі, чи на Мал-, на Мальті, чи ще де-небудь в якомусь фокусному місці, виходячи з позиції Дональда Трампа.
Та зрозуміло, що Путіну завжди потрібно виходити з цієї ізоляції, щоб його хоч якимось лідером, хоч хтось вважав, ну а тим більше Трамп. Ем, поки, звісно, санкції відмови від російських енергоносіїв на сто відсотків немає, бо тут, зрозуміло, вже говорили про позицію Угорщини, Словаччини і не тільки. Бачимо, що Росія все більше провокацій влаштовує в країнах НАТО. Вже п'ята країна, по суті, була вчора. Тобто Данія, Норвегія, до цього була Естонія з російськими мігами, Польща, Румунія, куди залітали російські шахеди. І от Зеленський каже, що це сигнал все-таки для НАТО, що Росія не збирається зупинятися на війні в Україні. Пропоную послухати теж.
To go to other territory.
Я вважаю, що Путін хоче йти на інші території.
My colleagues, I said a year ago, look, don't wait when he will finish the war in Ukraine, he will continue somewhere and continue somewhere, not finishing in Ukraine.
І я казав рік тому моїм колегам: дивіться, не чекайте, доки він закінчить війну в Україні і тоді продовжуватиме десь іще. Він може почати ще десь, не закінчуючи війну в Україні, бо він розуміє, що для своєї воєнної машини він потребує для своїх заводів, для свого близького кола бізнесменів, які в цьому мілітарному секторі мають гроші, великі гроші.
His war machine, for his for his who are in military sector, big money, he sh- he.
Він хоче показати, що це можна продовжувати.
Ну і так само польський президент заявив про те, що зараз може бути останній вирішальний момент, коли потрібно вже діяти, і це рішення може впливати на найближчі десятиліття. Чому зараз е, наступив цей момент, у зв'язку з чим це може бути пов'язано, і чи ви вважаєте, що Путін, по суті, вже офіційно розпочав війну з НАТО?
Ну, пані Дарино, війна з НАТО гібридна ведеться починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, так само, як і про, проти України. Нинішнє а, запалення, воно пов'язано з тим, що тактика змінена, ситуація активізована, і, по суті, ми знаходимося в переддень активних дій рашистської армії по відношенню до європейців. Що це буде? Це буде далі диверсійні, підривна робота, провокаційна робота, але це буде війна. Війна набагато активніша, ніж була до цього. Треба розуміти, що такі речі, як проникнення в повітряний простір, на морі, на суші, в територіальний суверенний простір – це дуже серйозний крок. І в цьому відношенні, якби від самого початку Європа і НАТО відповіли різко, дали відсіч, як це робили в дві тисячі п'ятнадцятому році Туреччина, коли літак залетів на хвилин декілька в територіальний простір о, Туреччини, це зупинилося б. Якщо відповіді на це і відсіч цьому не дали, це буде розростатися, це буде набирати оберти. Зверніть увагу, як по-різному на це відповідають з Брюсселя, з Варшави, з Осло, Копенгагена і Бухареста. Тут ще відрізняються ці відповіді і з сигналами з Вашингтона. Тут треба звернути увагу на те, що навіть ті реакції, які були під час порушення повітряного простору, то це були реакції національних армій. НАТО і підрозділи Сполучених Штатів Америки, <clears throat> які розташовані в Європі, не були задіяні до цього. Це дуже серйозна річ.
Ну як, тільки літаки залучалися інших країн.
І
Ну от в Естонії своїх літаків каже, що немає, тому італійські літали.
Ну, безумовно, італійські, але це національна армія, це не підрозділи НАТО.
Так.
Так само, як і в випадку а, того, що було з Польщею. Адже піднялися літаки Нідерландів, а не НАТО. Так же і названо було, я не випадково на цьому акцентую увагу. Тепер ще одна дуже важлива річ. Над Європою знаходиться система Іджис. Це система протиракетної, протиповітряної безпеки. Вона працює в автоматичному режимі. Тобто залітання будь-якого об'єкту на територію підконтрольну Північно-Атлантичному альянсу спрацьовує система Іджис. Вона діє автоматично, я наголошу, наголошую на цьому. Її можна викну, виключити лише фізичним способом, умовно кажучи, вимкнути радар. Це означає, що у випадку з зальотом на територію Польщі двадцяти трьох безпілотників, а ще, але ж вони були без вибухівки. А ще небезпечнішою є три е, міги тридцять перші, які були снаряжені, наголошую, на їх крилах висіли крилаті ракети.
Кинджали, так.
Вони не могли не помітити цього, і система не могла не зреагувати на це. А це означає, що її вимкнули іще раз. Ось звідки вимикання.
Тобто ви вважаєте, що є якісь диверсії в цьому сенсі?
Вашингтон що каже? Що ми будемо...
Чи...
Ні, Вашингтон каже, що ми будемо реагувати на це в залежності від того, які наміри будуть нести ці загрози. Звідки ми знаємо, які наміри в безпілотників чи у літаків, які залітають? Тобто, насправді, ситуація із оцією нерішучістю в Європі з відповіді, вона свої початки має в Вашингтоні. Якби Вашингтон займав позицію таку ж чітку, як і міністр закордонних справ Сікорський, який сказав, наступний раз ми відкриваємо вогонь без попередження. Так і має бути. Існує чіткий регламент дій в умовах ведення війни чи цивільної ситуації. Якщо це війна, це означає попередження сказано, далі вогонь на враження. Якщо це цивільна ситуація, в цивільних умовах піднімаються літаки, долітають до об'єкта загрози, подається спочатку фізичний сигнал рукою, за мною йди, потім робиться, якщо цього не виконується, постріл на попередження, і третій постріл наноситься на враження.
Ну, це як Туреччина робила, вона ж якраз таки тоді Росію попередила тричі і потім знищила її літак.
Всі це чудово знають.
Але ж чому, ви думаєте, Польща зараз таки буде збивати російські і безпілотники, і літаки, і ракети? Тобто вона собі може дозволити це зробити? Чи все-таки ні?
Якщо з'являться такі об'єкти над Польщею, вони будуть збиті, тому що Польща для цього має всі необхідні інструменти. Що стосується балтійських держав, то частина із них не мають необхідних засобів для того, щоб збивати. Їм потрібна допомога НАТО. А НАТО, як у цій ситуації видно, а воно переступає з ноги на ногу, чекає сигналу з Вашингтона.
А як ви думаєте, Росія чекає сигналу Китаю для того, щоб розпочинати ось ці всі провокації? Чи ви думаєте, вона діє все-таки самостійно? Або ж після зустрічі із Сі, після ось цього параду у Пекіні, у Путіна з'явилися нові задачі, узгоджені із Сі?
Згідно стратегічної угоди про стратегічне партнерство, сторони обмінюються інформацією. Тобто Путін буде інформувати Сі Цзіньпіня в разі, якщо він прийме рішення атакувати. Але це не стосується диверсій, це не стосується а, провокацій, бо мова йде про регулярні дії. І тому в цьому плані ми ж говоримо про те, що, зокрема, на засіданні Ради безпеки О О Н в рамках е, тижня високого рівня представник Росії сказав, що ніякого відношення Росія до безпілотників не має на території Польщі. Точно так до трьох літаків, до речі, на крилах яких були опізнавальні знаки рашистської армії.
Угу. Так, ну це дійсно дуже цікаво виглядає. Але як ви думаєте, чи дійсно Путін на Україні, скажімо так, зупиниться? Тому що Пєсков вже виходить і каже, що це не просто так звана С В О, це війна проти е, Заходу, це війна, яку ми маємо виграти і передати, скажімо так, здобутки своїм внукам. Кому е, він це адресує? Про кого йдеться? Що це за ефемерний Захід? Це лише Європа? Чи це маються на увазі всі країни НАТО? От докуди росіяни готові дійти?
Ну, дуже точну відповідь на це питання дала Урсула фон дер Ляєн в інтерв'ю о, газеті «Виборчій» польській. Це письмове інтерв'ю, де вона абсолютно чітко вказала, а Росія на Україні не зупиниться. Крапка. Дуже коротка і чітка відповідь. Причому я доповню, що тут треба уважно звернути увагу на те, що сказав Зеленський у цьому останньому інтерв'ю, яке ми щойно прослухали. В тому, що не чекайте, поки Рашистська Федерація розправиться з Україною. По-перше, вона не розправиться з Україною, а по-друге, вона нападе на Європу, країни НАТО чи європейські країни, не дивлячись на те, що вона буде топтатися в Україну. Україна Рашистській Федерації не по зубах. Тому вона знайде собі інший об'єкт для того, щоб атакувати колективний Захід. Під Заходом мається на увазі Всі західні країни, включаючи і Сполучені Штати Америки. Не випадково Дональд Трамп утікає від слова «Захід». Він каже, ми продамо НАТО, а НАТО хай робить зброєю що завгодно. А завгодно це і так розуміють, що це поставити зброю до України.
Так, дуже вам дякую за ваш час і за вашу аналітику. Дійсно, будемо і далі спостерігати. І дуже цікаво, як ви на початку розмови сказали, побачимо, куди далі хитне Трампа, з ким він сьогодні поспілкується, з ким завтра, і будемо очікувати м, якихось справжніх справ, а не тільки одних слів і балачок.
Пані Дарино, мене з дитинства вчили. Готуйся, сподівайся на краще, а готуйся до гіршого.
Угу.
З Дональдом Трампом по-іншому не можна поступати. Дякую вам.
Дякую вам дуже. Ми ж будемо далі спостерігати за тим, як палають російські ен пе зе. І от сьогодні там в порту Новоросійська теж неспокійно. Тому це, мабуть, найкраща наша гарантія, наші Збройні Сили України. Дякуємо їм. Дякую ще раз вам за цю розмову. Нагадаю, говорили з істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Дякую.